Доброго ранку всім, дорогі друзі. Дівчатка прокинулися вже, вийшли на вулицю. І Сенечка з таким, да, покажи, дочі, своє обличчя, покажи мордашечку. З таким недовольством, дождик, мокро. У нас канє-корсо не любить, коли проходить дощ і все мокре. Ну вона, дивіться, як на носочках, пішла водичку попити. Такі тучі ходять, то тучі, то сонечко виходить, то знову я вийшла, думаю, може, радуга, веселочка вже є. Ні, немає ще веселочки, але буде, мабуть, сьогодні. Щось мені кажеться, що тут наші гортензії треба знову кормити, бо щось вони так, може, це так і треба, слабенько відкриваються. Квіточки, сонця мало ще, дощ був. Рубічка хоче все-таки ту гвоздичку затоптати, да? Старається ізо всіх сил. <laughs> О, Фрешка, бачу, Фрешка теж іде. Спала, не хотіла виходити, але вже і Франечка. Бульдожка зараз вийде, покаже себе. Сенечко, давай подивимося, як наші квіточки. Як наші квіточки. Ну, було б сонечко побільше, вони б і швидше відкривалися. Так, ці красунечки тут набагато краще. Ну, однозначно, це видно. Така красунечка. А та моя біла. Теж зараз подивимося. Ось вона. І трояндочок більше бутонів, я бачу, порозпускалися. Бачите, біля гортензії там такий бутон розпустився, до речі. Квіточки люблять дощик. Це для них як їжа теж. Ось такі квіточки. Але треба вже косити оцю ділянку. Там я руками трошечки повиривала. Вон там біля чорнобривців. Рубіша балується. Да? Так, а що наші кабачки, перчики? Ще не дивилася я помідорчики там біля машини. Треба буде подивитися. О, ну, ростемо, скажи, з Божою поміччю, ось ростемо. Так, у нас це перці, там у нас такі кабачки, ось огурчики. І тут три кустика помідорчиків, але це ж не все. Там ще біля машини і на столі. Горщики так я не пересадила, теж треба пересадити. Бачу я. Ой, опять яблоко ворует. <laughs> Побіжала, та красоточка. Ну, щось не вистачає вітамінів, може. Хай кушають. Вони все, що внизу, все поїдять. О, дивіться, бутончик тут. Бутончик. Так, Рубі грає, по-моєму, яблуком, як м'ячиком. <laughs> Ну, для лаванди не вистачає сонечка однозначно. Всім чудового настрою. Радує наш садочок, квіточки. Треба тільки травку покосити, дуже хочеться. Дуже хочеться. Хай висохне трішки. Так, я дивлюся цю трояндочку, така мила. Мені би хотілося ще хоча б тут іще кустик один, другий посадити. Ну, це так, знаєте, хочеться, потім буде змога і все зробимо. Так, що ми тут гриземо? Гриземо травку і яблучком закусуємо. Там, я дивіться, хміля. Вчора дуже багато повиривала весь цей забор. Ну, воно може не дуже гарно, бо там такий шифер, але воно потім позаростає все рівно. І черешня, вернее, вишня була теж в хмілі. Там такі як джунглі по 5, по 6 метрів я вчора зривала. Я її освободила, нашу вишеньку там біля цього забора. Хміль, він дуже росте, і в нього прям такі ліани довгі-довгі. Ну, куча там огромна <laughs> образовалася і в мішках. Я потім в жовті буду мішки, і, ну, хміль він таки довго перегніває. І там ще теж я в жовтий мішок. Ну, траву то я вже не буду в мішки, вона вже перегниє і буде компост. Опять сонечко сховалося. Ну нічого, держимо настрій. Доброго вихідного дня.
Всем hello.
Всім добрий день чи добрий вечір. Дивіться, яка у нас ігра. Вона вже у нас, мабуть, півроку, і руки не доходили. Я ніколи в таку гру не грала.
Всё, я сделала слово.
І ми почитали інструкцію, але ми з Ксюшею придумали, трошки ми змінили. І у нас сама ми,
Моя маму обхитрила, у меня буква тут Ш
ми придумуємо слова, потім Я беру букви, які мені треба.
Я маму.
Ксюша!
Тут было
Мама обхитрила. В общем, ми в таку цікаву, ми составляємо слова.
Тут была буква Ш, а я сделала букву Е.
<laughs>
И тут 6.
Доць. І ми по очереді ставимо, ми починали з середини, там старт, і ми составляли слова. Мрія — це Ксюша на українській мові. А, ну, ось, у мене там обрій, ми составляли, і тут кожна буква, наприклад, має число 1, ця буква має число 4, а тут ще є секрети. Ми ходимо, треба чи вліво, чи вправо, чи по горизонталі, чи по вертикалі.
Наши, это наши.
Да, бали наші. І тут ще рахуємо, тут нічого немає. Ось, бачите, в кліточці нічого не написано. Нічого, значить, просто єдиничка. Це ми потім будемо рахувати. Тут написано подвійний рахунок, значить, уже не 4, а 8. І дивимося тут. І потім оце все додаємо. І бали записує Ксюха на листочок. І потім в кінці, в кого більше балів, те і переміг. <laughs> В общем,
И вкусняху получу.
І вкусняху? Ну, ще в магазин треба піти <laughs> за вкусняхом. У нас всі вкусняхи закінчилися. Оце така у нас неділя з Ксюхою.
Купят все желейки и съесть.
Підемо <laughs> За вкусняхи, да, скоро, трошки ще погуляємо. І треба Рубічки купити обработки от блох, потому що що-то вона чешеться, наша Рубіка. Дощі пішли, а собака чешеться. Ну, буває. Каша у нас вже зробила, зготувала для собачок, остиває, будемо кормити. Ну, день у нас сьогодні одні дощі, то йде, то не йде. Така погода і в Києві теж така, син дзвонив, теж така погода. Ну що, всім чудового настрою, об'єднуйтеся із родиною, грайте в ігри разом, співайте, щось робіть, малюйте. І цікавіше жити. А вночі у нас було сьогодні, ой, як неспокійно. Мала спала, Ксюшка спала, а я все чула, собакам знову мене розбудила. Але, слава Богу, все минулося. Доброго настрою.
А тут мама гонит, смотрите, какая мама. Помоги.
Давай. Ну и лужа у нас после дождя, да, Ксюш?
Да, смотри,
Ксюша купили селфі-палку. Добрий вечір ще раз, дорогі друзі. У нас продовжується 29 сьогодні червня. З Ксюшкою ми сходили, прогулялися по магазинам, скупилися. Дуже тяжкі пакети. Але коли настрій є, то завжди все легко вдається. Ксюшка сьогодні собі знайшла нове заняття. Ну, правда, я ще не купила засоби для цього. Вона попросила: "Мама, я хочу ліпити з глини". Так що завтра, післязавтра на днях будемо шукати глину. І це непогане таке заняття. Можна потім запікати, якісь робити фігурки, ну, якщо їй сподобається. Вона, до речі, дивиться такі відео, там мастер-класи творчі. Сама знаходить і пробує. То вона з бумаги вирізала, клеїла, то малювала, то їй дуже косички сподобалися в гармонії, вони там косички плели. Теж йдемо з нею сьогодні. "Мама, купи мені нитки", там іриси, по-моєму, нитки, буду косички плести. Ну хорошо, потім йдемо <laughs> півдороги, пройшли, мама, а купи мені глину, я хочу з глини робити. Ну, от я дуже приветствую, дуже це такі заняття творчі руками, це дуже класно. Це лучше, ніж сидіти в планшеті. Планшет так я їй не дала до вечора. Зараз стараюся слово своє додержувати і вже ввечері, як поощрення, їй даю. Ну, я прошу її ще кажу, давай ми одненько почитаємо казочку, я тоді тобі дам. Ну, щось я бачу, вже їй не хочеться читати, надоїла, мабуть. Ось, ну, вечором можна вже планшет дати, але трішки зовсім. А там і гра якась, оце Тока-Бока, вона там дивиться. Там непогана гра, є багато таких Їй подобаються ці ігри, і вона одну, другу пробує, третю, там не зациклюється. У мене немає зовсім тяги до ігор. А у дитини є. Якось такі діти у нас всі трошечки інші. Так, у мене на телефоні вже, <laughs> я хто вже дивився, багато раз говорила, немає фіксації. Ось, вірніше, стабілізації, перепутала. Тобто рукою, як я веду, так воно виходить. Дивилися, немає, точно немає. І скачувати теж не вийде на цей телефон Redmi. Тому дуже хочу купити інший телефон. Качества, <laughs> якості трошки іншої. І в мене там дуже мало місця, яка кожного дня чищу, щоб записати відео. Це мені треба почистити там все, що накопилося, і в телеграм-каналі, що в Вайбері, от всі, получається, галереї, все, іншоти, все треба почистити, а потім я можу записати відео. А так ні, так немає місця. Тобто якось купляли, вроді, я говорила, що було більше пам'яті, все одно мені недостатньо. Також буде якось так можливість, да, на українській мові, змога. <clears throat> Мені дуже хочеться телефон якості кращої, ну, бо це я розумію, як воно все трясеться, <laughs> не дуже це цікаво дивитися. І різко, і перепади які. От зараз я покажу вам, <laughs> наприклад, коли я йду, як воно буде трястися. А є блогери, які йдуть, і у них так все настільки плавно. Бачите, я зараз йду, але я не швидко йду. Трясеться, мабуть, бачите? <laughs> Ну, да. Тому я хочу придбати інший телефон, щоб воно було м'ягенько там. Все воно саме на автоматі збалансовується. Дивіться на мої трояндочки. Уже 4 трояндочки, які відцвіли, я вже викинула. Оце новенька, але такий вітер був. І дивіться, вітер зламав. О, ось тут вона так голівочку свою похилила. Он ще новенька трояндочка. Тоже красотуня з гортензії. І ось, сховалася, не хочу себе показувати, а я покажу. О, дивіться, скільки бутончиків. Я ж і поливала, і удобрювала. Ну, красота наша. А чи очарування? А гортензії, так, треба мені теж почитати. Може, підкормлю. Сьогодні буду знову підкормлювати, підкислюю. А оце волотисті гортензії. І хочу ще подивитися інформацію, прочитати блогерів для кольору. Може, там треба додати. Якось я читала в прошлому році, індиколір, по-моєму, називається для кольору. Може, щось є, і ще щось. А оцей бутон, він якийсь такий странний. До речі, він не розпускається. Уже тут була квітка, одна була троянда, дуже така гарна. Я на трійцю якраз зрізала, подарила в В церковь. Там я. А друга чогось не, та я не можу зрозуміти, може, сонечка тут не вистачає, бо тут, да, багато тіні, бо якось воно, бачите, не хоче. Щось не то. І ще подкормлю, і треба ще землю розрихлити везде. Везде, і там, де наші перчики, кабачочки. Я вже дивилася, зараз покажу. Красунька наша, недавно я її придбала. Хочу таку ще червону придбати. Але це все кутати треба на зиму. Все добре робити такий, бачите, як оцей вігвамчик такий, і агроволокном все треба буде кутати. Тут треба буде дощ, після дощу класна земля така класна, ну, підрихлити треба. Ось якось так. Всім чудового вечора. Хай буде у нас все тихо, дай Боже. Ну, вночі було не тихо, зовсім не тихо, собака мене збудила. Але вдень, слава Богу. Всім чудового настрою. Дощик пройшов класно, так дишиться свіжо. Вообще. І настрій такий же. Просто пречудовий. Ось ми вже на кінець прийшли додому і невеличкий обзорчик у нас. Так, було тяжко. Кажеться, да, нічого не купила, а все ж таки це було тяжко. Клубничку ми купили, ну, 200 гривень, не було вже за 180. Ми більше кілограма навіть купили. Клас. Це на салат, отака мацюпуська. Помідорчики по 120 гривень за кілограм, три помідорчика. Так, захотілося оселедця вообще. Дивіться, що творить. Пробачте. <laughs> Обзорчик на паузі. Тут Ксюша купила оцю палку. І наша старенька кішечка, бачите, грається. Вот ты моя девочка, да? Ой, яка класна палка. Буду я, скажи, гратися тепер. Ой, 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 як я могу. Я вообще крутая кошка. Маленькая, скажи, крутая наша кішечка старенькая. Я ще кого? Це кажеться, в мене серце молоде. <laughs> Акуратненько, досенька, так, хорошо? Голубів ми покормили там. Трошки на лавочці. Ксюша морозиво з'їла, попросила. Так, що ще ми купили? Макарончики, отакі, непогана фірма. Барні купили. Такий сир ми купили, кетчуп. Селедки, так, я її захотіла. І ще я купила делюкс. Давно хотіла. Олія гарбузова. Дуже давно хотіла. Я думаю, <clears throat> будемо користуватися. Так. Барню вже Ксюшка попробувала, куштувала. Там по акції за 70 за оцю упаковочку. Все вроде сказала. Ну, в общем, ще хліб купила, так. Ось такі у нас покупочки. І ще, що я купила. Наконец-то, просто. Оце дуже-дуже важливо. Ось. Зараз я покажу. Окорокил.
О, каракила, каракила, это от клещей. И симпарика таблеточка. Наконец-то. Сейчас я покажу. Теж від клещиків і від блошек. Вона так чешеться. Щось та Рубі у нас. Так, що у нас ще? А это котам. Дронтал. Теж одній і другій кішці. Глисти будемо гнати. Все. Так що всім доброго настрою, доброго вечора і настрою самого-самого класного. Вихідний ще продовжується. Да, кітюля? Кісюля, дивіться тут. Да, кормите меня, кормите. Видела, що ви там мені купили. Да? Голубоглазка. Голубоглазка или красноглазка. Вони бувають очі світяться таким червоним світлом. Красотка. Пока-пока.